Як у вас. От. І аби заняття, що це ескаватор копає, ну щоб
Зараз буде. Все нормально.
інформація, це все ж інформація. Це ж копаю все безкоштовно. І вивозять. Ви за це знаєте, 700 кубів землі вже вивезли. Я ніколи в житті не думав. Тут ще бетоном, бетоном. Коротше, зараз ще Трофімлюк, мені ще треба розуміти, стоїть людина, збирає кошти, так, пожертви. І у нас оця дзвіниця ще на початок будівництва. А тепер треба тут будівництво, щоб людина бачила, що вона.
Все, мені ви уговорили пана Олександра, що він фотографії дав, бо я в нього вибити.
Ай ти, пан Олександр.
Бо я в нього вибити їх не можу взагалі.
Ой. Оце ці у нас. Це краще би, якби от того кого попросить зняти зверху будинка, от з цього балкона. Як от четвертого чи п'ятого поверху. Було б дуже класно. Або з того будинку є знімок, ще класний. Зараз я їде, попитуй нас, воно їде. Попитуй. Кажу, де діло їде? Попитуй.